Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні у нас пікірувальний та посівний день. Я зразу хочу вам показати те, що у нас вже було раніше розпікіровано. Оце така, так виглядає шавлія рожева. Підростає. От така шавлія. Ще у нас раніше було розпікірована гвоздика трав'янка, теж вже підросла. От така гвоздика трав'янка. Сьогодні ми збираємося пікірувати ромашку бордюрну, низькорослу. Така ромашка. Вона вже підросла, вже проситься пікіруватися. А також гайлардія. Така гайлардія Arizona Sunshine двокольорова. Теж ось підросла вже, теж потребує пікіровки. Сьогодні будемо цим займатися. Ще хочу показати, раніше у нас канна була посіяна, така індійська. Дві рослинки, ось уже такі вони величенькі. Вже коренева наросла гарна. І вона вже, мабуть, потребує перевалки більший стаканчик. Сьогодні теж її пересадимо. Ще хочу показати дурман індійський або датура, жовта і синя. Ось посходила у нас в стаканчиках. Така краса. Зійшов катарантус. Ну, такий катарантус, хоча тут чотири кольори. Один такий, ще рожевий, бургунді і абрикосовий. Посходив катарантус. І хочу ось вам показати, отака квіточка росте.
У нас, але ж бачите, з білим листям. Хотілося б, звичайно, таку квітку виростити, але ж досвід показує, що це вона трошки поросте, а потім вона загинається. Вона починає сохнути і повністю пропадає. Білих, з білим кольором листя тут не виростають. Хлорофіла не вистачає, якийсь збій в програмі буває такий. Починаємо пікірування <clears throat> гайлардії. Ми з вами беремо такі стаканчики двісті мілілітрів, наповнюємо їх ґрунтом. Ми беремо дві частини садового ґрунту, там, де не ростуть городні культури, обробляємо, пропарюємо його в духовці при дев'яносто п'ять градусів півгодини. І потім змішуємо його з однією частиною покупного ґрунту універсального або для розсади. Заселяємо триходерму і ставимо на місяць до дозрівання. Там треба, щоб ґрунт був вологуватий, щоб триходерма могла розвиватися. А потім цю, цей ґрунт використовуємо для пікіровки, пікірування. Наповнюємо такий стаканчик, робимо поглиблення і в цей стаканчик пересаджуємо рослинки. Ми беремо з комом землі, щоб не дуже травмувати кореневу систему. Ось коренева, бачите, біленька коренева система. Кладемо цей стаканчик, придавлюємо, трошечки утрамбовуємо землю. Все. І поливаємо. Не дуже багато, щоб краще було щеплення кома цього землі з квіткою до ґрунту, який насипаний в стаканчик, в який посаджена ця квіточка. Все. Отак у нас відбувається <clears throat> Пікіровка. Ну, все, решта ми будемо пікірувати за кадром, щоб не займати у вас часу. Крім пікірування, ми сьогодні <clears throat> будемо займатися посівом деяких культур. Це перцю, баклажанів і капусти на раннє споживання. Що ж ми будемо сіяти? Перці. Білозірка. Це відомий дуже перець, середньоранній, конічної форми, сто — сто сорок грамів, червоного кольору, світло-жовтого в технічній зрілості. Запашний, смачний перчик, його вирощують для переробки, для фаршування він годиться дуже гарно і, звичайно, в їжу для салатів. Він гарно родить, врожайний. Ми його вже не один, не один раз садили, знаємо, нам дуже подобається. Схожий на нього перчик — це Любов. Це гібрид, теж з такими ж характеристиками, такою ж вагою. Єдине, єдине, що в тому році ось цієї пачки десять насінин виросло два куща було, відповідало всім заявленим характеристикам, а решта вісім кущиків перчик був в два рази менший. Не знаю, що це на нього е, повлияло. Може, з того, що була спека така, хоча два куща було нормальних. Подивимось, що буде в цьому році. Ще один товстостінний, ну, до семи міліметрів, тут товщина стінки, кубовидний гібрид турбін або турбін. Тут сто вісімдесят — двісті п'ятдесят грамів, теж він ранній, як і Любов, жовтого кольору. Смачний, гарно плодоносить, він жаростійкий. Ну, в тому році, коли була посуха і було сорок градусів довгий час, то він вів себе нормально, нам сподобався. Далі баклажан. <clears throat> Анатолія ніколи не садили цей баклажан. В цьому році вирішили спробувати. Видовжена форма баклажану, темно-фіолетовий, середньо, ранній триста-триста п'ятдесят грамів. Теж стійких, стійкий написано для е, при різних, при різній погоді. Е, ніколи не вирощували, як я сказав, будемо в цьому, в цьому році пробувати. І для екзотики в цьому році захотіли посадити такий баклажан, як зебріно, смугастий такий, бачите, двісті-триста грамів вагою. Він стійкий, теж написано для при різних видах погоди. Цей середній, Анатолія середньоранній, цей середній, теж такий видовжений за формою. Написано такий плотненький, не відчуваються кісточки, мало їх і не, не дуже відчуваються, і така лагідна в нього м'якоть, без гір, без гіркоти. Ну, такий повинен бути. Подивимось, ніколи не висаджували такий. І капуста для раннього споживання. В цьому році у нас теж екзотична. Вирішили посіяти таку капусту цвітну Green Storm. Це гібрид ранній, ну, до, до вісімдесяти п'яти днів вегетаційний у неї період, до двох кілограмів вагою і салатного такого кольору. В тому році ми вирощували жовту, нам дуже сподобалась, вона дуже була ніжна, смачна. В цьому році вирішили таку зелененьку салатного кольору посіяти, подивитися, як у нас вийде в цьому році. І друга теж екзотична, це брокколі капуста, але ж пурпурового кольору. Purple Magic на, на, називається, типу пурпурна магія. Такий він колір пурпурний, темненький, фірми Саката японської, ну вона невеличка, теж вона до вісімдесяти п'яти днів вегетаційний в неї період, але ж за вагою вона нуль шість один кілограм всього, невеличка, невеличка, хоча ж вона легше зазвичай В порівнянні з цвітною, якщо навіть у них однак, однаковий розмір. Таким чином ми приступаємо до, з вами до посіву. Як ми сіємо? Ми беремо контейнер, наповнюємо його, наповнюємо його ґрунтосумішшю. Ну, зазвичай або для розсади, або універсальний, який у нас є, покупний. Ну, перше ми візьмемо, наприклад, білозірку. Насіння у білозірки оброблене, тому його не замачувати, ні обробляти нічим не треба, тільки берете і розкладаєте. Ну, ми на такий контейнер розкладаємо десь п'ятнадцять насінин. Ну, у нас виходить десь два з половиною-три сантиметри між насінинами. Земля у нас вже волога, така, що при зжиманні в долоні з неї проступає вода, але не тече, бо то буде, буде забагато, коли буде текти. Хоча е, в деяких я ну, зустрічав в деяких істочниках, що повинна мати бути волога в землі і повітря, поки не сходить насіння майже сто відсотків. Ну, буває, згниває, коли дуже багато. Так, ось розклали п'ятнадцять насінин. Можна залишити так. Ну, теж це ми дивимося, яка, наскільки вологу ми зробили землю, а можна ще, щоб в цьому от шар був тут більш вологий, для того, щоб сходило краще, так як насіння все таке сухе, ми його ще збризкуємо. Можемо не збризкувати. Так, і зверху покриваємо ґрунтом десь шаром в один сантиметр.
Придавлюємо не дуже, щоб е, насіннячко гарно схватилося з землею вологою. Вирівнюємо, щоб потім було краще поливати, вода не збігала в одну сторону. Все, ми посіяли, закриваємо, посіяли, закриваємо кришкою. Тут ми причепимо, наклеїмо, зробимо наклейку з назвою сорту і в тепле місце до сходів. Сходи, насіння перця краще сходи, коли знаходиться на світу. Тому, тому краще перець ставити в тепле, освіт, гарно освітлене місце. Ну і таким чином ми будемо завтра сіяти решту насіння. Те, що у нас не оброблене насіння, ми будемо обробляти бінок насіння. Це біологічний препарат, в якому знаходять від хвороб та стимуляцію росту, в якому знаходяться різні органічні бактері... бактеріальні е, та грибкові препарати. Вони захищають на першому етапі від хвороб, від тої ж чорної ніжки сходи і стимулює проростання і ріст на першому етапі. Він отак, отак порошочок отакий, і в ньому обробляємо насіння і таким же чином розкладаємо. Все. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду радий вас бачити завжди на своєму каналі. каналі. До побачення!